Ні туди, ні сюди. Справа віце-мера Сум зависла між досудовим і судовим розслідуванням. двадцять четвертого вересня вже вкотре суд не зміг розглянути обвинувальний акт відносно Володимира Войтенка. Цього разу через відсутність одного з двох його захисників.
Я вбачаю в цій справі сугубо політичне замовлення і тиск на мене і на інших членів міської влади. Тому я вважаю, що без захисник цей у мене з першого дня, і я без нього не, ну, не, не вбачаю за можливе проведення засідання і прошу перенести.
Сторона обвинувачення не стала заперечувати проти відкладення справи, адже згідно з законом без адвоката слухати її не можна.
Відкласти розгляд
Таким чином, через різні причини суд уже два місяці не може прийняти рішення, що робити з обвинувальним актом, повернути його прокуратурі на доопрацювання, на такому наполягають захисники Войтенка, чи призначити справу віце-мера до судового розгляду, як того просить прокуратура.
справи на тридцяте вересня на десяту годину тридцять.
За тиждень призначили чергову зустріч.
Відкласти розгляд справи на тридцяте вересня на десяту годину тридцять хвилин.
Нагадаємо, першого заступника Сумського міського голови звинувачують у кнопкодавстві, голосуванні на сесії міської ради карткою депутата Сергія Науменка. Побитті підприємниці, що намагається збудувати аптеку у дворі на Ес Ка Де, і організації тиску на суддю Ігоря Дашутіна, який поновив на посаді начальника управління коммайна міської ради Василя Щербака.